Листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Печеніги біля річки до верб підійшли, а тут, боже мій, оце фамуліна круг. Ось уже нарізали, вже і вішанка попадається. Грибной сезон. Ось бачите, яка вона. І це ось. Там воно вже зрізали. Ой, велетні які. Печені. Як все зазеленіло. А що це у нас? Дуже ж фамуліна, зимовий опень. Вже біля більш-менш нормальних розмірів можна зрізати. Печенізький ліс, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Фамуліна наша. Зрізати. Там трошки насобирали. Ще. Йде грибний дощик. О, як в природі все помінялося. Роса стоїть. Це теж такі, що вже нормальні. Можна зрізати. Це листопад. Місяць печенігів дві тисячі двадцять п'ятий рік. О, ворони кричать. Дощик моросить. Печеніги, листопад місяць. Ай, ай, красавці які. Зимовий опаняк.
А в Артемівці вон в таких хащах ось назбирали осіннього опенька. Ось такий товстоногий є. Та й рядовка синьоножка попадається, ну мало. Ну це так. Кошик, мабуть, двохведерний чи більше. Половина заповнили. Десь тут такі зростки. Осінній опень. Переберемо, перечистимо. Ось в таких хащах.